Ми з вами знаємо одну з важливих властивостей степеня з цілим показником. Це про те, якщо в нас є в показникові мінус, то ми можемо це все число перенести в знаменник. Тобто буде формула виглядати так. Ми знаємо, що якщо в нас є дріб, наприклад, дріб АБ, і ми захочемо його піднести, допустимо, до мінус першого степені, ми його просто перевернемо і стане b, що ділиться на а. Але крім цих властивостей, є ще всі ті, які ви вивчали в сьомому класі. Виглядають вони так: якщо ми захочемо помножити степені з однаковими основами, наприклад, а в степені n помножити на а в степені m, то нам прийдеться основу переписувати, а показники додавати. Так само, якщо ми захочемо поділити, то нам потрібно буде вже показники не додавати, а логічно, що віднімати. Знову ж таки, основа лишається тією, якою була. Також, якщо ми захочемо один степінь піднести до іншого, то нам основу треба лишати, показники множить. Якщо в нас є в дужках два вирази, наприклад, А та Б, і ми захочемо піднести до якогось певного степеня, то ми можемо кожний з множників піднести до цього степеня окремо і навпаки. Тобто стане А в степені n і b в степені n. Ця властивість працює в зворотньому порядку. Якщо ми захочемо винести спільний степінь за дужки, ми це могтимемо легко зробити, у нас для цього властивість теж є. Це працює не тільки з множенням, а також ще і з діленням. Тобто, якби у нас було тут ділення, то все це спрацьовувало б абсолютно аналогічно. Єдине, що це зазвичай пишуть не через двокрапку, так як зробив щойно я, а через риску дробу. Так. Одну формулу ми лишимо. Тепер, допустимо, у нас А ділиться на Б, ми підносимо до якогось степеня n, і ми будемо А підносити до цього степеня та Б, відповідно, до цього самого степеня. Це ті властивості, якими ми будемо з вами користуватися під час цього заняття і під час наступних. Що ж, давайте приступимо. Нам потрібно буде перетворити всі ці вирази і подати їх у вигляді просто степеня один єдиний раз. Що ж, у нас є перше завдання, у нас відбувається множення. Правда, його можна не записувати, тому там його записаного, власне, немає. При множенні степенів з однаковими основами основа лишається, а показники, в даному випадку 8 та мінус 3, додаються. Тобто, якщо ми поставимо тут плюс, то будемо бачити, що плюс на мінус дасть мінус. І ми могтимемо записати просто 8 мінус 3.
Рахуємо і одержуємо а в п'ятому степені, що абсолютно легко і логічно. Приступимо до виконання наступного завдання. У нас є b в шостому степені, яке ділиться на b в мінус п'ятому. Пам'ятаємо, що в такому випадку основа b лишається, а з показниками ми маємо зробити наступну річ. При діленні ми матимемо показники віднімати, тобто від 6 потрібно буде оце число мінус 5 відняти. Але у нас збіг знаків, і потрібно буде зробити ще одну додаткову дію. Тобто буде b в степені 6, мінус на мінус дасть плюс, додати і, власне, 6 плюс 5 – 11. Так, таке трапляється, і це для нас стане абсолютно реальним і часто використовуваним. Далі у нас є буква С в третьому прикладі. У нас є показник мінус 4, і ми матимемо відняти показник наступного степеня, тобто відняти трійку. Стане c в степені мінус 4 мінус 3, спільний знак мінус, а 4 плюс 3 ми додамо, стане 7. Ніби як позичили 4, позичили 3, разом 7. Далі знову ми будемо працювати над діленням. І, власне, зараз на екрані ви бачите всі решту прикладів теж на ділення. У нас лишається основа d. Ми показники віднімаємо, тобто мінус 6 і віднімаємо мінус 8. При відніманні, ось тут, мінус на мінус дасть плюс, і в нас вийде, що d буде в степені мінус 6 плюс 8. Тепер ми додаємо два числа з різними знаками в показниках. Основу ми зараз переписуємо. Маємо визначити, який знак поставити, плюс чи мінус. Дивимося дуже уважно. Річ в тім, що в нас є два числа 6 і 8, котре з них більше? Більше 8, його знак плюс, тому показник матиме знак плюс, який можна, власне, не записувати. І, оскільки знаки різні, нам потрібно буде від більшого відняти менший. 8 відняти 6 – 2. Буде d в другому степені. Ті правила, якими ми користувалися, щоб повіднімати, пододавати в показниках, вивчаються в кінці 6 класу. Ну і в нас є ще завдання п'яте. Річ в тім, що ділення можна записувати двокрапкою або за допомогою риски дробу. І так, і так буде добре. Ми матимемо є в степені 3 відняти мінус 2. Як бачите, даний приклад по своїй конструкції практично нічим не відрізняється від другого прикладу, який ми з вами робили. Знову у нас є число відняти і опять мінус ще якесь число. Вони записані по-різному, але суть їх в них абсолютно ідентична. Буде в нас є в степені 3 плюс 2 є в п'ятому степені. Ці 5 завдань ми зробили, зараз приступимо до наступних. В шостому прикладі нам потрібно піднести степінь до степеня. Що ми для цього робимо? Основу переписуємо, а показники множимо, тобто треба буде мінус 2 помножити на мінус 3. При множенні два мінуси дадуть нам плюс, і буде а в степені 2 помножити на 3 в шостому.
В сьомому прикладі аналогічно робимо. Основу переписуємо, а 5 і мінус 4 множимо. Ставимо знак мінус, тому що знаки у нас різні, а 5 на 4 – 20. Як бачите, можна зразу записувати і відповідь. Цікавим прикладом є восьмий, тому що ми будемо підносити до нульового степеня. А будь-що в нульовому степені – це 1. Звичайно, якщо ось цей вираз, що буде знаходитись всередині, не буде нулем, тому що такий вираз, як 0 в нульовому степені, сенсу немає, ми не знаємо, чому він буде дорівнювати. А в кінці 10 класу ми з вами почнемо тільки трішки розбиратися, а приблизно за яких умов, до якого числа б це число могло наблизитися. Но це буде зовсім не скоро. І на завершення пропоную виконати ще два завдання на обчислення значення виразу. Що можна зробити? Власне, ось цей приклад можна спробувати зробити в одній дії. Річ в тім, що в нас тут основи скрізь двійки і можна їх записати один раз. Давайте це спробуємо так і зробити. Далі при множенні показники додаються. Тобто буде 8 додати мінус 5, тому ми пишемо просто з тим знаком, яким є 8 мінус 5. Якби ми множили їх, ми б написали 8 відняти 5. І ділення заставить нас відняти показник того степеня, на який ми ділимо. Тобто ще відняти 3. Рахуємо, 8 відняти 5 дасть нам 3, 3 відняти 3 дасть 0. Тобто буде 2 в нульовому степені, а 2 в нульовому степені – це 1. Що ж, все, ми це завдання зробили. Цікавим є завдання 10. Воно, мабуть, чи не найскладніше з того, що ми з вами робили сьогодні, але не є занадто страшним, таким, щоб ми його не могли виконати. Наприклад, ми з вами можемо 0,2 представити в вигляді звичайного дробу 2 десятих. Цей дріб підноситься до четвертого степеня, а ще він підноситься до мінус першого. Також у нас є ще 3 в другому степені, яке підноситься до мінус другого. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаться, тобто буде 3 в степені мінус 4. Давайте так і запишемо. І 5 в мінус першому степені, і підносимо його до мінус другому. Мінус на мінус дасть плюс, а 1 на 2 дасть 2. Що ж, ми дещо вже спростили наш приклад. Давайте ми продовжуємо його виконувати. Я буду записувати одне під одним для того, щоб вам було легше зрозуміти, що де відбувається. Бачите, в мене є жовті дужки та за ними мінус 1. Він заставить дріб перевернутися, тобто я оці 2 і 10 переверну.
Що це мені дасть? Буде 10 других, які будуть підноситись до четвертого степеня. Потім це все буде множитися на 5 в другому степені і ділитися на 3 в четвертому. Чому так? Тому що 3 має показник мінус 4, що заставить його порухатися в знаменник. Що ж, 10 можна поділити на 2. Для цього, мабуть, це все було і зроблене. Тому що це буде 5. В якому степені? В четвертому. 5 у четвертому степені у нас є, ми його записуємо. Далі ми множимо на оцих 5 в другому степені. І ділимо на 3 в четвертому. Буде 5 у степені 4 плюс 2 в шостому, а в знаменнику буде 3 в четвертому степені. Якщо вам буде цікаво, ви могтимете це порахувати і відповідь написати в коментарі. Якщо буде не так цікаво, то, знаєте, так теж можна лишити відповідь, якщо число має вийти досить великим. Що ж, до зустрічі наступного разу. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.